Вітаю на каналі Bodan Agro. Сьогодні відео про фундук. Отакий кущ маємо. Рік посадки 2020. Навесні я висаджував. Дворічкою висаджував. Тобто зараз 23 рік, це третій рік вегетації. І багато кому цікаво, яка врожайність от вже на третій рік фундука. Цей сорт це Галле, ну, його ще називають гігант Галле. І це в мене дерево, чи кущ, воно росте окремо, ну так вийшло. І ми зараз, я зараз зберу з нього врожай і зважу, і вам покажу, от скільки в мене вийшло врожаю з одного куща. Тобто цей кущ росте окремо, ще раз, ось він, сад починається. Ну і так вийшло, що ось тут ось два персика. Тут я висаджував два фундука, вони, ну, пропали, тут кореневі гнилі були. Посадив потім персик, а тут от окремо росте кущ. Ось так він виглядає. Десь заввишки, ну, приблизно метри 4 зараз. Ось так. І ось такі горіхи. Ось насипались ось так під ним. І тобто, якщо я зараз їх зважу, то це буде, ну, умовно, врожайність з одного куща, тобто приблизно. Зараз я зберу і зважимо, вам покажу, скільки тут горіхів. Ось збираємо горіхи. І зверніть увагу, що у нас є горіхи, ну, які ось так окремо лежать, це нормальні горіхи. Але є горіхи, зараз покажу. О, ось, наприклад. От бачите, оцей горіх нормально випадає з луски. А цей горіх, він тримається в лусці, він не випадає. Оце я вже опитним способом оприділив, що це буде пустий горіх. Ну, тобто, щось з ним не так. Оці горіхи я викидую, я їх не зважую. Тобто це буде маса зараз саме нормальних горіхів. Ну ось уже ось таке відерце я збираю. Зараз будемо зважувати. І так, момент істини, як то кажуть. Ось те, що ми назбирали. Вага ось цього відьорка 100 грамів. І зважуємо.
Ну, грубо 750 грамів. Тобто 650 грамів ми отримали горіхів на третій рік вегетації. Ось приблизно так. Тобто ми можемо зробити висновок, що якщо вирощувати на нормальному агрофоні, на нормальному ґрунті, то можна і кілограм виростити горіхів. Тому що у мене ґрунт поганий, не дуже гарний. Ну, десь так, тобто десь 600 кілограм можете розраховувати горіхів на третій рік. Дякую за переклад. Напишіть у коментарях, у кого скільки врожайність. Ну, взагалі, може, теж хтось вимірював. Ну, дуже цікаво якусь статистику вести. Фундуководи, будь ласка, відгукніться, пишіть, у кого яка врожайність була зафіксована. Дякую.